Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розберемо питання наукової етики. Ми розглянемо логіку виникнення аспектів академічної доброчесності та проговоримо головні етичні норми, якими має послуговуватися кожен вчений. І починаємо прямо зараз. Що ж таке наукова етика? Етика у сучасній науці – це сукупність офіційно опублікованих правил, порушення яких веде до адміністративного, а деколи й кримінального розгляду. В більш широкому сенсі це сукупність моральних принципів, яких усім варто дотримуватися у своїй науковій діяльності, аби зрештою забезпечити функціонування науки як механізму, який рухає нас уперед. Можна сказати, що наукова етика з'явилася ще за часів Аристотеля. Платон мені друг, але істина дорожча. Пам'ятаєте? Ось це про це. Поняття етики ми розглядаємо в контексті як проведення наукових досліджень, так і в контексті оприлюднення їх результатів у форматі наукових публікацій. А навіщо ця етика потрібна? Першочергово норми сприяють досягненню цілей дослідження, таких як знання, істина та усунення помилок. Також етичні стандарти утримують цінності, які є важливими для спільної роботи. Серед них довіра, взаємна повага та справедливість. І, звісно, етичні норми допомагають гарантувати, що дослідники можуть нести відповідальність перед громадськістю. Зниження якості знання при порушенні науково-публікаційної етики веде до макулатурної науки, її ідеологізації та її комерціалізації. Роберт Мертон у своїх роботах із соціології науки створив чотири моральні принципи наукової етики. Ці принципи наступні. Перше – колективізм. Результати дослідження повинні бути відкриті для наукового співтовариства. Друге – універсалізм. Оцінка будь-якої наукової ідеї або гіпотези повинна залежати тільки від її змісту, а не від соціальних характеристик її автора, серед яких, наприклад, його статус, його посада тощо. Третє. Безкорисливість. При опублікуванні наукових результатів дослідник не повинен прагнути до отримання якоїсь особистої користі. Єдине, що він має прагнути, це отримати задоволення від розв'язання проблем. Четверте. Організований скептицизм. Дослідники повинні критично ставитися як до власних ідей, так і до ідей, які висуваються їхніми колегами. Лайк Роберту Мертону. Вчений може помилятися, але він не має права фальсифікувати результати. Він може повторити вже зроблене відкриття, проте не має права займатися плагіатом. На скріншоті зараз ми наведемо витримку із публікаційних правил, розроблених у Гарвардському університеті. А тепер давайте проговоримо основні етичні принципи діяльності науковця.
Почнемо з першого – чесність. Тобто прагніть до чесності в усіх наукових комунікаціях. Чесно повідомляйте про дані, про результати, про методи та процедури, проведені вами. Об'єктивність. Уникайте або мінімізуйте упередженість чи самообман. В плануванні експериментів, аналізі, інтерпретації даних, в експертній оцінці, в кадрових рішеннях та інших аспектах дослідження будьте максимально об'єктивні. Розкрийте особисті або фінансові інтереси, які можуть вплинути на дослідження. Обережність. Уникайте необережних помилок і недбалості. Уважно та критично розглядайте власну роботу та роботу своїх співавторів. Відкритість. Діліться даними, результатами, ідеями, інструментами та ресурсами. Будьте відкритими до критики та нових ідей. Прозорість. Розкрийте методи, матеріали, припущення, аналізи та іншу інформацію, яка необхідна для оцінки вашого дослідження. Відповідальність. Візьміть на себе відповідальність за свою участь у дослідженні та будьте готові надати звіт, тобто пояснення або обґрунтування того, що ви робили в дослідницькому проєкті та чому. Інтелектуальна власність. Поважайте патенти, авторські права та інші форми інтелектуальної власності. Не використовуйте неопубліковані дані, методи або результати без дозволу. Дайте належну подяку або відзначте всі внески в ваше дослідження. Ніколи, повторююсь, не займайтесь плагіатом. Відповідальна публікація. Публікуйте, щоб просувати власні наукові дослідження, а не лише свою власну кар'єру. Уникайте марнотратних і дублюючих публікацій. Відповідальне наставництво. Добре навчати, наставляти та консультувати студентів. Сприяйте їхньому добробуту та дозволяйте їм приймати власні рішення. Соціальна відповідальність. Прагніть сприяти соціальному благу або запобігти чи пом'якшити соціальну шкоду. Відсутність дискримінації. Уникайте дискримінації колег або студентів на основі їх статі, раси, етнічного походження або інших факторів, які не пов'язані суто з науковою компетентністю. І, власне, про компетентність. Підтримуйте та вдосконалюйте свою власну професійність та досвід через освіту та навчання протягом усього життя. Справжньому науковцю важливо вживати заходів для підвищення компетентності його науки в цілому. Законність. Варто знати та дотримуватися відповідних законів, інституційної та урядової політики. І догляд за тваринами. Виявляйте належну повагу та турботу про тварин, використовуючи їх у своїх дослідженнях. Не проводьте непотрібних або погано спланованих експериментів на тваринах. Ну і з людьми будьте обережні. Ось і основні правила науково-публікаційної етики. Проте порушення тут існують також, і їх багато. І саме про це буде наше наступне відео. Підписуйтесь на канал, бо ми розповімо про те, як Ісаак Ньютон, Грегор Мендель та інші розбурхували світ науки, фальсифікуючи результати власних досліджень. Якщо це відео вже на каналі, то воно з'явиться ось тут. Якщо ще його там немає, то ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.